Буква Е та звук Е. Е, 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 Е. Повторюйте ж за мною. Е, Е, Е. Різне написання букви Е. Всі повторили за мною? Молодці. Що ми зараз бачимо? Ми бачимо ноутбук, а нам треба частина його. Ось та, де показують зображення. Як вона називається? Правильно, екран. На яку букву починається слово екран? Екран. Екран. Точно, ви чуєте звук Е, значить і буква буде Е. І тому у нас в різних написаннях одного і того ж самого слова буде на початку буква Е. І тут Е. Знайшли ж перші. Я ж знаю, що раніше мене знайшли. І тут Е. І тут ви теж знайшли Е перші. Молодці! Супер! А це хто? А це ельф. Я думаю, ви всі знайомі з таким персонажем, так? Як звучить ельф? Ельф. На початку у нас буква Е. Ельф. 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 Шукаємо букву Е. Правильно ви знайшли. Ось вона тут. Ось вона тут. І ось вона тут. Ви молодці. Буква Е. І читаємо ми букву, вона має ім'я. Е. Нічого додаткового, просто Е. Ось така наша буква. А якщо звук, то як ми кажемо? Е. Теж не змінюється. Особливо, коли під наголосом. Так, про це ми будемо говорити потім.
Це у нас буква Е. Ми вже всі знаємо. Як же ж нам її правильно написати? Дивіться, краще всього починати з боку, так? От, провести ось так лінію зверху вниз. Провели лінію? Вдалося? А тепер будемо від неї е, рисочки проводити вбік, спочатку вверху. Одну рисочку від нашої лінії і вбік. Трішечки небагато. Таку ж саму, тільки посередині. Провели. Вдалося? І ще одну внизу. Ось наша буква Е абсолютно готова. У вас схоже? Якщо вам вдалося ідеально, не забудьте після того, як подивитеся відео, показати дорослим. А якщо ні, ви ж знаєте, ми можемо потренуватися, вибрати найкращу букву, яка нам сподобається, вам сподобається саме, і потім показати дорослим. Успіху вам і натхнення! А ми рушаємо далі. А тепер, як завжди, слухаємо, де ж звучить наша буква Е. Перше слово. Ему. Ему. Чуєте, де буква Е? Так, на початку. Подивіться, як написано слово. Бачите, буква Е на початку. І ми читаємо ему, ему. Друге слово. Енергія. Енергія. Де ви чуєте звук Е? На початку, точно, енергія. А чуєте після букви Н? Так, звук Н у нас звучить, а потім Е. Не, не, Е, Е. Енергія. Так, тут у нас дві букви Е. Подивіться, будь ласка, ось перша на початку і після букви Н іще одна. Так, тепер у нас слово берег. Берег.
Так, ми чуємо дві букви Е всередині. Чуєте? Берег. Берег. Угу. Бачимо тепер дві букви Е. Ось перша Б і друга Р. Берег. Берег. Добре. А тепер день. День. Так, після першої букви буде у нас буква Е, звук Е. Звісно, ось він. Добре. А чи співається наш цей звук? Пам'ятаєте? Ми вже знаємо, навіщо ми це вчимо. Давайте проспіваємо разом. Е. Е. Співається? Звісно, співається. Це у нас буде голосний. І ми будемо його позначати кружечком. Пам'ятаєте, коли ми з вами голосні і приголосні вчили? Так, це у нас буде голосний. Він співається. А пам'ятаєте ще, який голосний ми вже вивчили? Так, А. Він теж співається, наш звук. А, Е, голосні. Тепер ми знаємо два голосних звуки. Це що у нас? Правильно, морозиво. А як ми такий, таку форму морозива називаємо? Ескімо. Ескімо. Де у нас тут Е? На початку. Подивіться, будь ласка, ось ескімо. Так. А це що у нас? Вежа. Вежа. Я вам більше скажу, це називається Ейфелева вежа. То навіть в слові Ейфелева є буква Е, але ми зараз кажемо про вежу. Вежу. Вежа. Де у нас там Е? Правильно, після букви В у нас буде Е, В, В, вежа. Ось так. Ось наша буковка.
Успіху вам у вивченні букв та звуків. Ви сьогодні були неймовірні. Кульки для вас.